Здоровенькі були. Нам один місяць. У нас вже є пірячко. Так, ось це буде таке голубеньке, як наша мишка, хоча воно не від мишки. Нагадую, що вони у нас від гуски цієї білої, яку я міняв. <clears throat> Вона тоді неслася молодої. Одна, а ті ще не неслися, а це вже суто її і глинистого. Бачимо, що переважають сірі. Сірі йдуть так, як в нас по роду, напевно, десь там глинистого, як мені казали, що він не від чистих глинистих. Хоча для кольору мені то якось, я хотів, по правді кажучи, білих гусей, але маємо сірих. Ну, сірі то сірі, головне би здорові росли. Ростуть вони в нас непогано, почали ми вже їх е, цей, е, я глистогоним. Не встиг був трошки, по часі в мене не виходило, не мав можливості приїхати до села. То аж тепер місяць часу я почав їх глистогонити, е, пропою їм, правда, трохи важко, бо вони в нас е, не сидять там, де хочуть сидіти, там травички вже нема, де вони були, вони випасли, а ходять по цілому подвір'ї, по цілому садку. І де знайдуть собі, там і п'ють. Ну нічого, думаю, що ми якось потрошки та й за день вип'ємо. Там багато я не дав, там три літри води мали би випити, хоча це водоплаваюча птиця. І цей. Спочатку вони мене боялися, не підходили, але потім ми з ними почали говорити, та? І вони вже до нас почали підходити. Чи що по вазі, по вазі я б не сказав, що вони дуже такі великі, тому що ростуть, маси поки що сильно, як я думав, не набирають. От бачите, де воно залізло мені під ноги і собі там щось сидить. Та? Поприходили, розказують. Не знаю, може потім якось візьмемо вагу та й поважимо. Перейшли вони вже практично на цільне зерно. Їдять вони досить мало, як завжди. В основному це в них йде зелена маса, йде трава, а зерна вони чуть-чуть. Старту вони вже в нас не їдять давно. Потрохи купив я там вже їм пару кілограм, як тато каже, купи цукорків, бо не хочуть нічого їсти. Купив їм вже гроверу після місяця і будемо переходити по чуть-чуть, давати їм гровером, хоч би вони би набирали ваги, тому що на зеленій масі гуси сильно не поправляться. Вони будуть рости, але... Ну що, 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 привіт. Ну та що ви таке розказуєте? Та, та ти, я тебе якраз і показую. Ну, хто так, гуси на зеленій масі сильно не наберуть, а так, думаю, хоч їх, ну дивіться, десь залізли під мене і сидить. А так хоч на цьому будуть мати якусь поживні речовини, тому що саме зерно їм толку не дасть, там мелена кукуруза, пшениця, але треба їм зробити повноцінний раціон. Ну, мусимо купляти, щоб їх якось трошки в нас підтримати. Ось такі наші гусики в один місяць. Пірячко в нас росте.
Гарно набирається, буде більше білого мати. Це вилупилося перше, це вилупилося друге. Ну, а тут я вже не знаю, бо вони всі е, чорні, то котре з них яке, поняття немає. Треба буде почистити в них, тому що вони вже там закакали кліточку. І зробити їм умови. Тато і під них чистить. Не кожного дня, але час від часу. Ось такі наші гусенята в місяць. Гуси Холмогори. Всім гарного дня та мирного неба. Ми копаємо город і балакаємо з вами. Та буде ще щось цікаве, ми вам покажемо.